Вітаю вас, шановні українці, Україну, український народ, шановні брати і сестри, християни України і всього світу. У мене є чудова нагода поздоровити вас цим світлим християнським святом, святом Воскресіння Ісуса Христа, святом перемоги життя над смертю, добра над злом, світла над темрявою. І ми святкуємо, і весь світ святкує це величне свято. Можливо, не кожна людина ще зрозуміла важливість цієї епохальної події, яка відбулася майже дві тисячі років тому назад, яка розділила нашу історію до Різдва Христового і після Різдва Христового. Хочу побажати всім українцям, нашим, нашому народу перемоги, швидкої, яскравої, конкретної перемоги, Божих благословінь. Хочу побажати, щоб всемогутній і вічний наш Бог захистив Україну, щоб були вилікувані всі наші рани, відбудовані зруйновані міста, щоб знову на наших полях колосилися ниви. І Україна, безумовно, переможе. Ми посвячуємо нашу землю як духовну житницю, як територію Божого Царства. Україна – місіонерська країна. Вона не для експериментів світового закулісся. Вона в плані Божому. І ми переконані, дуже скоро ми з вами будемо зустрічати велику перемогу в Україні. Ми дякуємо, що Бог здивував весь світ своєю присутністю, своєю милістю і своєю владою, яку Він проявив уже над нашим народом. Тому давайте звертатись до Нього в молитві, чекати визволення, чекати перемоги, і нехай вся наша територія країни стане територією Божого Царства. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.